Всім мої вітання, любі друзі. На скору руку зроблю шубу. Бачите, я вже накришила рибку. Рибка, е, то є скумбрія, але добре, як просто оселедець. Ну, а то є скумбрія, ну так і буде. Накришила цибульку і оселедець. І тут маю картоплю, моркву, червоний бурячок, яйце, майонез. І швиденько зроблю е, шубу. Ну, отак, на скору руку. Знаєте, я вже відрізала тут майонез. Я не маю харчової пленки, щоб я замотала, знаєте, от не маю. І, і так буде, як є. Дуже, дуже той, але так буде. Так буде. Нічого страшного. Нічого страшного. Не маю і все. Так, на швидку руку. Я дочці давала ту все варене, а собі поставила в холодильник і нічого не зробила. Знаєте, і так вирішила, що я зроблю. Не хочу нічого сьогодні готувати такого, але з того, що є, взяла з холодильника і так, може я в два рази таку зроблю на одну тарілку, не буду більше робити тої шуби. Цибулю можна було замаринувати, але я так взяла сиру, і вона поки, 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 як сказати, поки постоїть той салат трішки, то вона за, замаринується. Ага, в тому всьому. О. Так, добре. Добре. Я розклала, розклала я м, той цибульку, а тепер я хочу е, оселедець, але я візьму ложку чи вилку. Вилкою таку розкладу. Добре, по цілім. Я була цю рибу взяла, то і дочці дала була. А ви знаєте, вона сказала, що каже, ну, я не пробувала з цією рибою ще, але вона сказала мені, що краще, краще оселедець. Можливо, можливо, не буду вам, не буду стверджувати нічого, бо не знаю. Хочу вам сказати, мої хороші, щось я мене сьогодні щось не знаю. Чи голова мене болить, чи що мені бракує, чи тиск у мене, не знаю. Але от тако зроблю і буде файно. І буде файно. Отак якось. Добре, добре, мої дорогенькі. Всім вітання, пані панове, мої дорогенькі. Роблю шубу. Щось в мене сьогодні чи тиск, чи що, я не знаю.
І піду з вами ще на вулицю, але в другому ролику зніму вам ролик, яку е, ялиночку, яку ялинку поставили, все-таки поставили ту нашу ялинку. Ну, і вам трішки покажу, що в нас там, що в нас там робиться. Добре, а зараз просто зроблю салат і все. Я просто ні до чого, ні до чого не готувалася. Абсолютно. Навіть не думала, що буду вам щось сьогодні знімати. Ну, от не думала. <laughs> Але так склалось, то зроблю просто салатик. Угу. Рибку я розклала вже і помащу знову майонезом. Я вроді витягала косточки, щоб не було косточок, і все одно, напевно, що якась. Най буде добре помащений. Не хочу його розмащувати ложкою, знаєте, все. От не хочеться мені його розмащувати все ложкою. Най буде так помащений добре. Угу. Так. Е, тут я маю зараз буду терти, буду терти зараз картоплю, моркву, бурачок, яйце. Ой, вибачте. Але я просто буду терти зверху на, зверху буду терти на рибу. Е, тру, трошечки потру бурячка, щоб колір був, знаєте, щоб не тако світлий, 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 а так, але чуть-чуть потру. Так, на грубій терці. Щоб дістав колір той салат. Хоч то не для гостей, знаєте, але все одно, все одно. Приємно, як він має гарний вигляд. Правда? О, впав, впав бурячок мені. Ну от і так я його також весь так роз, порозсуваю. Так, мої дорогенькі, я вже бурячок потерла. Потерла бурячок і його розкладаю. І це все вже хто, знаєте, тут мені може писати, все кожен собі за своїм бажанням, як зробить, то так і буде мати. Це ж не таке, що то може, може щось таке, що треба обов'язково по черзі робити, як то, як хто собі бажає. О. Я от не хочу роз, розтирати е, ложкою цей майонез. От не хочу.
Отак. Тепер потру картоплю зверху. А воно все перемішається, там буде там майонез, там майонез, там майонез, і все всі само перемішає. Не треба ним розгладжувати його. Так і буде. Беру тепер картоплю. Скільки, скільки піде мені тої картоплі, і також на грубій терці потру. Отак. О. Потру на грубій терці. Ну от, я і картоплю потерла. Зараз буду моркву терти, а в кінці добавлю вже яйця. Отак. Ага. Треба трошечки підсолити можна було би картоплю, бо може воно може і не солене буде, бо там же ж нічого не солене, знаєте, от нічого не солене. Знаєте, окрім там риби е, знизу і чуть майонез. Але я пробувала рибу, риба не солена. Я лише так чуточку ту картопельку, так лише, знаєте. Отак чуточку, чуточку. Бо ж нічого, ні морква, ні бурячок, нічого ж не солене. Ну і знов помащу майонезом. Тут мені писати, що треба розмащувати майонез. Не треба мені. Мені не треба. От мені не треба. Його достатньо, знаєте, от його достатньо, щоб собі взяти і собі на, на тарілці перемішати. Ага. Так. Отак. А тепер я потру, потру моркву. Потру моркву. Вже в мене і морква потерта. А тепер я ще от. За кожен раз. Як буде салат мені засухий, мені, мені не, мені не буде засухий. То я ще добавлю майонезу.
Знаєте, ще добавлю майонезу. Так. Паде, ні. Тепер я буду додавати наостанок яйці. Все. І все. Добавлю яйці і його оброблю. Я вже яйця потерла. Тепер я візьму зверху, помащу майонезом і то все добре тоді майонез розмащу зверху по яйці. По чуть-чуть, знаєте, не дуже воно хоче, бо чіпається за ложкою. Не знаю, може хтось напише мені, щоб як зробити, щоб воно за ложкою не чіпалось. Ага, скажіть мені, будьте добрі, може ви знаєте, мої хороші, як зробити, щоб за ложкою не чіпалось. Я вже зробила, вже помастила шубу. Знаєте, я тут маю горішки. Я візьму ще в кульочок, ну отак. Візьму в кульочок чуть-чуть, потру і присиплю горішками. Горішки добре, що є, і вони всюди, всюди їх, ну як, менше більше, їх всюди добре приміняти, ті горішки. А я люблю. А от горішки, що-що, а горішки я люблю. Не дуже їх так змільчу, але хоч трошки. Знаєте, їх перетру, щоб не були такі грубі. О, знаєте, отак. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще трошки. І присиплю горішками. Ага. Не знаю, горіхи теребляться, ми так горіхи їмо, а то не знаю, чи щось спекти, чи нічого не пекти, якийсь пляцок спекти. Не знаю. Навіть не знаю. Не цікаво нічого. От присиплю горішками. Буде у мене такий, е, такий торт. І буде у мене такий торт. Ага. Кашуба з горіхами. Я висипаю всі горіхи.
От і все, мої любі друзі. Шуба в мене зроблена. Така вийшла в мене шубка. Крутиться разом з рушничком. Я її зараз в холодильник. Нехай вона там побуде. Скільки побуде, за ким, за ким треба буде її з'їсти. Ну, питається трошки, трошки вона перейде тим всім духом. І люкс, і люкс буде. Якось так. Все, мої хороші, шубу приготувала. Сьогодні більше нічого не буду е, на кухні. Зараз помию ту, той посуд і більше нічого на кухні не буду робити. Абсолютно нічого. Е, <laughs> не хочу. Вже не хочу. А вам всім щиро дякую, хто залишався зі мною, хто підтримує мене, хто пише мені коментарі, ставить вподобайки. Всім вам щиресенько дякую, мої хороші. Всім щиресенько дякую. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока, всім пока.